Доброго дня! Хочу вам показати давно забуте старе. Колись була така модна циклічна обрізка. Вона може і зараз використовуватись на старих високорослих деревах. Щоб я хочу на прикладі одної гілки показати саму суть. Дивіться, ця гілка, вона дуже вже далеко виросла від, від стовбура, відійшла. Ну, просто, вибачте, матеріалу мало. Представимо собі, що вона ось звідси починається, ось початок, і все, ось у нас стовбур. Десь на такій відстані п'ятнадцять-двадцять сантиметрів від стовбуру ми шукаємо більш-менш потужні гілки, які йдуть в різні сторони. Одна, друга. Вони не сильно потужні, бажано, щоб вони були більш потужніші, але за браком матеріалу, покажемо так. Ми їх прибираємо лишнє. Ось лишається в нас, в основному, дивіться, одна, один рік, два роки, ось кусочок три, три, трирічний. Це взагалі дворічка. Ось у нас пішло розвод. Це називається гілки першого порядку. Вони йдуть приблизно на такій відстані від стовбура в одну сторону і в другу сторону. Ті гілочки, які йдуть догори донизу, там сильно вертикально, ми прибираємо. Отакі варіанти далі йде. Коротенькі маленькі гілочки з подушками ми лишаємо, вони в нас не входять ні в яку порцію, ні в е, першого порядку, ні в другу. Ось пішла гілочка донизу, ми її прибираємо. Далі приблизно на відстані тридцять сантиметрів приблизно. Тобто ми шукаємо ще більш такі потужненькі гілки. Ось дивіться, ця гілка, ось, хочу звернути увагу, вона більше підійшла б до гілки першого порядку, тому що гілка першого порядку бажано, щоб була потужніша, ніж гілка другого порядку. Тобто, якщо їх переставити умовно місцями, то було б дуже добре. Ми обрізаємо два закінчення на коротше закінчення, піднімаємо трошечки догори на одну річечку. І отут у нас виходить з права від мене гілка другого порядку. І, ну, хай буде ця мальопа, теж піде. Ми її трошки далі відпустимо, не будемо її зараз трогати зовсім. Піде гілка е, другого порядку. Ось дві гілки першого порядку, мальопеньки пішли другого порядку. Ми її трошки відпустимо. І закінчення у нас має йти догори. Закінчення теж приблизно сантиметрів тридцять-сорок. Ось у нас піде закінчення, яке трошки піде догори. Воно, тут у нас воно хоро- хороше таке, вдале. І зрізаємо все лишнє. Ця гілка заблизько до закінчення, ми її зробимо просто маленьку.
Обріжемо плодушечку, лишаємо і перепускаємо ось. Трошки має бути закінчення задерте. Дивіться, основна суть. Гілки першого порядку, більш потужніші, приблизно пів метра від стовбура шукаємо. Ще пів метра. Гілки другого порядку, мають бути трохи менш потужніші і до кінця задраний трошки до верху задраний кінець. Чому то під урожаєм воно завжди все осідає. Допускається дуже добре, коли будуть коротенькі маленькі гілочки десь там між ними. Цих гілок таких на дереві треба виростити приблизно, ну, бажано чотири. Рідко виходить чотири, буває, що три, в різні сторони чотири гілки. Ця гілка має бути перша штамбова гілка, десь сантиметрів сімдесят від землі. Ну, не фанатично, сімдесят, шістдесят, вісімдесят приблизно. Після того, як ми сформували крону, ось у нас іде чотири гілки, основних чотири гілки таких, на які йдуть гілочки першого, другого порядку закінчення. Після цього приблизно метр дерево відпочиває, тобто на нього має бути голо. Приблизно метр, теж не фанатично, десять-двадцять сантиметрів туди-сюди. Можна трошки менше навіть, десь сантиметрів вісімдесят теж нормально. Після цього на дереві, на старому, на високорослому дереві має бути схема веретену. Схему веретену я багато раз показував в тих відео, що вже були раніше, і з них можна взяти собі урок, як далі воно формується. Тут ми формувати не будемо. Ось і все. Давно забуте старе. З вами був Головань Володимир, місто Ладижин.